Окей, сьогодні у нас прем'єра нового семінару, який називається «Тактика кішка». Це семінар жіночого самозахисту. А ми вже багато років проводимо семінар, який називається «Залізна леді». Він йде п'ять годин і він присвячений більш питанням особистої безпеки. Хто мені скаже, чим особиста безпека відрізняється від необхідної оборони? Валять. Валять, бачу по очам. Особиста безпека – це комплекс заходів, до яких ми вдаємося, щоб нам не довелося займатися необхідною обороною. Тобто це вміння розпізнати загрозу, уникнути загрозу, зробити так, щоб вас не обрали як жертву, якщо ви втягнете в конфлікт, як вийти з конфлікту, не вдаючись до фізичного насильства. На «Залізній леді» ми розповідаємо про те, як злочинці обирають жертв, як цього можна уникнути, як читати мову тіла нападника, як читати вашу мову тіла, щоб ви виглядали більш складною жертвою, що можна носити з собою, чому слід вчити дітей, та як потім не сісти за грати після самооборони. Про це ми сьогодні розмовляти не будемо. У нас сьогодні суто практичний семінар. Тобто ви вже потрапили в ситуацію, коли є людина, яка хоче вам нашкодити. І вам потрібно займатися необхідною обороною. Необхідна оборона, як вчить нас Кримінальний кодекс, це заподіяння шкоди нападнику достатньою, але не надмірною, для негайного припинення суспільно небезпечного діяння, загрожуючого життю та здоров'ю вас або інших людей. Тобто вам потрібно сьогодні буде навчитися, як заподіяти людині шкоди, щоб він негайно зупинився. Як ви потрапили в цю ситуацію, ми будемо, ми залишаємо за кадром. Ви можете бути дуже пильними, дуже уважними, але все одно потрапити в таке. Бо життя бентежне, да? Якщо ви дивитесь під ноги, ви не вступите в відкритий люк, правильно? Але від підступного голубя ніхто не застрахований. Ну, таке трапляється. А ми роз, роздивимося сьогодні три сценарії. Перший сценарій. До вас наближається людина з наміром заподіяти вам шкоду. Вона загрожує вашому життю та здоров'ю. Вам потрібно його зупинити. У вас немає опції втекти. Ліфт, під'їзд, ваша квартира. У вас немає опції сховатися, у вас немає опції покликати на допомогу. Вам потрібно самостійно заподіяти йому шкоду, щоб він зупинився. Другий сценарій. Він вас вже схопив. Вас можуть схопити, щоб зафіксувати тут, щоб ви не могли втекти, або щоб кудись вас тягнути. В багажник машини, наприклад. І третій сценарій, найгірший, ви опинилися на землі, на полу, на дивані. От, наприклад, є така система рукопашного бою, бразильське джиу-джитсу. Дуже рекомендую, класна система, боротьба в партері на землі. Але отут є такий класний м'який мат, і от на ньому половина технік працювати не буде. Бо бразильське джиу-джитсу не розраховано на кровать, на ліжко, на диван, який м'який. А на вашу думку, чому чоловіки нападають на жінок?
Бо вони можуть. Because I can. Андрій, вставай, будь ласка, встань тут рядом і, і Віра, йди сюди. От ми зараз порівняємо Андрія, самець, Homo sapiens, і Віру. Андрій, скільки ти важиш?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Віра, якщо одяг намочити, да?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Майже в два рази більш важкий. Що ще? Яка різниця є між ними? Ріст.
Комплектація тіла.
Що йому дає зріст? Давайте по черзі. Руки довше. А комплектація тіла, до, до, до чого це сводиться?
Ну, тобто там більше, більше м'язів, більше.
В нього центр ваги вищий. Пам'ятаєте ці забавні відео, коли дівчинка стоїть, закладає руки за спину і стоїть на колінах, да? А чоловік падає. У чоловіків центр ваги десь тут, у жінок десь тут. Це дає їм перевагу, коли він буде бити. Він буде бити сильнішим. Навіть якщо Віра би важила вісімдесят п'ять кілограмів, у Андрія було б більше м'язів у відсотках. Що ще? Яка є різниця?
Навички.
Навички. Андрій тренується, скільки живе. А Віра? Три рази на тиждень. Два. Навички і досвід. Він частіше вдається до фізичного насильства. Кожного дня, фактично. Бо він тренер, він тренує людей, як бити людей. Що ще?
Виховання.
Виховання, інший менталітет. От до цього ми повернемося, запам'ятайте, це виховання. Психологія, це ж mindset. Називаємо це е, чудове слово є умонастрій. Бо mindset перекладає там менталітет, світогляд, умонастрій.
Про це є окреме відео.
Він, він є ініціатором конфлікту. Він обрав собі жертву, він вирішив, що він буде робити, він знає де, коли і як. А Віра про це не думала. Для неї напад буде несподіваним. У Андрія більш щільні кістки, більший обсяг легеній, а інший тип дихання. Хто знає, чому чоловіки та жінки по-різному дихають? Андрій буде дихати животом, а Віра груддю. Чому? Тому що в жіночому організмі під легенями є місце для ембріону. Жінка не може дихати животом, бо вона не зможе завагітнити. А у Андрія інший тип переважно м'язових волокон. Він більш здатний до взривних зусиль, вибухових. А Віра більш витривала. Вона може довше бігти, але він може бігти швидше. У Андрія коротші пальці, підніми отак руку. Що йому це дає? Більш міцний кулак. Тобто, за усіма параметрами Андрій сильніший за Віру, правильно? Що має зробити Віра, щоб у неї з'явився шанс зупинити Андрія?
Знати, що робити.
Дати здачі.
Дати здачу. Ну, це таке абстрактне поняття.
Мати план.
Очі, горло, пах.
Очі, горло, пах, дякую. Мати план. Ну, план тут не допоможе.
Вона правда дістала.
Мати, мати якісь допоміжні штучки.
Уникнути, бігти.
По-перше, мати гарний настрій, умонастрій. По-друге, мати допоміжні штучки, тобто мати зброю. Єдине, що може, що може Віра раз і стати вісімдесят п'ять кілограмів? Навряд чи, правильно? Досвід вона теж не може отримати. Але вона може прокачати власну агресію, як та кішка, яку несуть топити, правильно? Вона маленька, але вона буде битися. І якщо в неї щось буде в руках, вона зможе заподіяти Андрію або біль, або травму. Що краще? Яка різниця між біллю та травмою?
Ну, я думаю, краще біль, бо він зупинить одразу.
Ні. А біль, по-перше, це індивідуальна штука. Комусь боляче, комусь не боляче. Больовий поріг, він різний у людей і він о, модифікується. Він бухнув, закинувся колесами, він не буде відчувати боль. Біль – це те, що саме проходить. Ну, тобто я от Андрія стукнув, йому боляче, але зараз вже не боляче. Травма – це те, з чим він має звернутися до лікаря. Тобто щось у нього пошкоджено. Що треба пошкодити людині, щоб він зупинився? Сідайте, не буду вас. Очі, дякую.
Сльозові оболонки.
Коліна, дихання,
А, сльозові оболонки пошкодити без газового балончика, ну, доволі важко.
Ну, якщо п'яткою вниз заїхати.
А гострий біль. Але людина може не відчути болю, на жаль. Я знаю декілька випадків, коли сильний удар в пах не зупиняв людину. Тобто наступного дня, коли він протверезів, йому, мабуть, було боляче, ну, це мій учень робив, на, на нього напали, він вломив голінь в пах, ноль реакції. Тобто гострий біль може його зупинити, якщо він його відчує. Його може зупинити психологія, демонстрація зброї. Тобто, якщо Віра робить щось таке, ну, це не так цікаво нападати, правильно? А очі, тобто можна забрати в нього зір. Що ще?
переломи,
Переломи, опорно-руховий апарат. Можна зламати йому коліно, зламати йому хребта, зламати шию, зламати пальці на руці. Теж працює. Опорно-руховий апарат далі. Дихання. Забрати в нього дихання, тобто пробити йому трахею або перетиснути сонні артерії, щоб кисень потрапляє в легені, але вже не потрапляє в мозок. Це втрата свідомості. Що ще?
сильна кровотеча може.
Масивна кровотеча, то можна його вбити. Окей, не люблять тут. Та втрата свідомості внаслідок нокаутуючого удару. Якщо ви достатньо сильно вдарите його по голові, мозок плаває в рідині, він б'ється о стінки черепа, людина втрачає свідомість. А ми сьогодні зосередимося на очах та диханні. Бо це найпростіше. Забрати зір або дихання. І ми будемо вчитися це робити за допомогою ручок або за допомогою ось такого девайса. Це шило, це не ніж, це просто шило. Ми його назвали штрик.
Це бойове, це тренувальне, гнучке. Андрій, готуйся. Воно гнучке, але тверде. Як його тримати, як їм користуватися, я покажу. Але ми зараз почнемо з невеличкої розминки. Нагадую, годинники, ланцюжки, телефони викладаємо, встаємо і беремо м'ячики.
А до, до якої категорії це шило е, відноситься?
Господарсько-побутових предметів.